Вітаю вас, друзі. Вітаю. Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну що, внутрішня опозиція. Я не міжнародник, я не можу оцінювати, судити і бути завжди правим. Я можу тільки свою оцінку давати на міжнародну політику зі свого стула, да, зі свого стільця, зі свого столу. Але я не міжнародник, як дуже багато не міжнародників, депутатів, блогерів, журналістів, та будь-кого, політиків минулого, політиків колишнього. Багатюща оця ось сумка не міжнародників, але вони судять про це. Я більше відчуваю і більше знаю, що робиться в державі всередині. Так от в державі всередині повністю є об'єднання колишніх сил, воно вже потихеньку відбувалося, зараз воно є об'єднання колишніх сил, всіх тих провладних, злочинних сил, корупційних, хабарницьких сил, все те, що було 30 років, воно вже потихеньку об'єдналося і почало виконувати свою таку роль повернення назад до влади. І ми це повинні бачити, ми повинні це відчувати, ми повинні це знати. І якщо хтось хоче, щоб повернулося все те, що було Кучми, Януковичі, Порошенки, я не знаю, хто там ще, Ющенки, якщо хто це хоче, то раді Бога. Вперед! Але не гнобіть державу зараз. Не можна зараз трогати, а вони це роблять. Ось зараз перше у них пішло завдання. Ви бачите, ніхто з колишніх, ніхто, якщо раніше було то там, то там, то у себе на сторінках в соцмережах, взагалі не говорить про щось добре, хороше або якісь здобутки України зараз. Взагалі не військові, не економічні, не політичні, не культурні, ніякі. Вони взагалі про це не говорять. Просто всі мовчать. А говорять, якщо говорять, хтось більше, хтось менше, хтось розподілили, мабуть, між собою, або від наглості, від жадності, від злості, жовчі залежить. Говорять тільки, тільки, тільки погано. І саме головне, що вони ж брешуть. Якби вони казали все, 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 все і все правду, але ж вони брешуть. Ось це біда, це саме велика біда. А люди це їдять. І їдять люди брехню, на жаль, ну вона для них смачніша, ніж правда. Правда завжди погана, тому і життя у мене таке було дуже, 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 ну я не сказав би тяжке, але воно було якесь є.
Я сказав, правду казати не тяжко. Взагалі не трудно. Кажи те, що думаєш, і все. Але ж вони не кажуть те, що думають. От дивіться, ні в військовій частині, ніде, а у нас війна. Наші знищили 18 одиниць російської техніки, колону в Курській області, да, там десь на кордоні з Сумською наші їхала колона і наші накрили. Там 18 одиниць техніки, да, 200, 300 росіяни. Там росіяни про це кажуть. Потім перевірка, потім офіційні наші органи кажуть, офіційна влада каже. Опозиція так звана і всіх колишні не кажуть. Навіть це не кажуть. Навіть не кажуть, що це Збройні сили, як вони звикли, що вони ж відділяють Збройні сили, це класно, класно. Командування Збройних сил нинішнє. Ні, поки був Залужний, Залужний там один був класний, ніхто не згадував Шапталу, да, ніхто їх не згадував нікого, всіх, нікого. Вони ні. Вони тільки Залужний, Залужний, тому що вони його брали і хотіли поставити, а Залужний сам хоче чи ні? Я вже дуже, дуже сумніваюся. Я думаю, Залужний просто обрав собі нове життя і все. Йому вже за 50 років буде він, не знаю, ну це таке. Так от, вони виділяли Залужного із ЗСУ. Більше нікого не було. Зараз вони навіть ЗСУ не хвалять. Навіть ЗСУ. Розумієте? Тільки погане. Тільки погане. От зараз там пішла у них команда дрони. Де мільйон дронів? Де мільйон дронів? Де мільйон дронів? Друзі, блін, у нас взагалі не було ніяких дронів рік назад. Окремі екземпляри, якісь там експериментальні екземпляри. Ви взагалі розумієте, про що мова? І вони зараз кричать, отам, де мільйон чи мільярд дерев, чи ще щось, отам, де рози, отам, де все, що обіцяв Зеленський, там мільйон дронів. Все у нас гаразд мільйон дронами? Ну, мабуть, не дуже, тому що війна, тому що податки не платимо, тому що ховається кожен, тому що виїхали 10 мільйонів людей. Не все, не все, не все, тому що війна. Ось і це. Не може під час війни все бути гаразд. Не може. Президент вже тиждень їздить скрізь, щоб провести саміт миру, щоб знайти гроші, щоб знайти зброю. Ми не забезпечуємо самі себе. А чому, спитайте?
А чому ми не працюємо? По дві, по три, по чотири заміни, по три. <laughs> Ну це я дуже проутрирував. Чому ми вихідний йдемо? Чому ми в світло? Це війна. Чому ми не даємо, не віддаємо половину зарплатні? Чому ми все це робимо? Ні, у нас немає забезпечувати всіх. Ми себе не забезпечуємо або закапуємо в садочку в банку, а потім винене керівництво. Так поїдьте. Поїдьте. Саміт миру потрібен? Потрібен. Ми про це поговоримо, де брехня знову наїзд на наших головнокомандувача Верховного, на нашу владу, а не на їх, ні на чу, на нашу. Так от 40 дронів. За цей час отримали ліцензії 40 українських підприємств. Це дрони повітряні і 20 підприємств, які виробляють дрони. Це наземні роботи-дрони, яких вони вже все, вони їх прийняли в експлуатацію повністю і вони працюють. Багато чи мало це, я думаю, мало. Я думаю, що є десь неполадки, є десь несостиковка, навіть я знаю де і як. Але не можна казати, що у нас все гниле. Якщо привіз якийсь там висячий 300 дронів і сказати, що це він снабдив армію, так ні, а де він їх взяв? Він їх тут взяв, в Україні, він їх тут купив. Чому? Можливо, не вистачає грошей, не те, що грошей, а не вистачає грошей, да, заплатити за ці дрони держава. Держава не може, тому що ми їх не надали, ми не заробили, ми виїхали, ми украли, ми хабарі зробили, ми корупціонуємо. Друзі, вся країна, вся, вся. А провину хочуть покласти ось ці колишні на одну людину, на дві, можливо. Ну, ні, там Зеленський – це головний ворог України, там Єрмак, там Шмигаль, ну ще знайдуть, ну Безугла, <laughs> ще знайдуть. Так не можна. А далі починається брехня, брехня, брехня. Що таке дрони? Це і IPV, це і мавіки, це і розвідники, це і великі дрони, які летять на Читу, це і кукурузники, це все, це повітряні всі дрони, це ті, що мінуємо дрони, як з повітря, так це дрони наземні, де і кулемети, де дрони-постачальники, це дрони підводні, це дрони надводні. А все це робимо ми. А покажіть мені, де іноземні дрони? Де? Де іноземні дрони? Нам, якщо й дають нам десяток, якийсь розвідник, нам хтось давав ударні дрони. Я не бачу, раз чи два, що то там десь проскакувало. Ну, 100 якихось дронів, там це щось неймовірне. Всі дрони, що зараз воюють, це наші українські дрони. І хто скаже, не держава її вирабатує. Хочеться послати, знаєте, таких людей. Ідіть просто.
І зробіть, хоч щось зробіть. Не провоняйте, не завоняйте, не пустіть поганий дух, а просто щось зробіть. Ось як робимо ми і як роблять звичайні, прості люди, а не оці мальчики і дівчатки, які брешуть, які стали впізнаваємі, які славу впіймали. Я там записав для спонсорів, я виставлю на загальний огляд про наших великих і зелених, і незелених, і всіх. Потім подивитесь. Я хочу подякувати за ваші донати. Глушенко Інні, Paypal переправила через Френка Хамелінка. Дякую вам. Дякую, Paypal працює. Шабановій Галині, Терлецькій Тетяні. Всім величезна, величезна подяка. Як завжди, спонсорам від душі, від серця, тим, хто донатить на канал, від душі, від серця, від себе, особисто від себе. Я всім від душі, від серця. Але за канал ось так. Я хочу подякувати, хто підтримує канал. Посилки. Величезна вам, друзі, подяка. До вечора. Ввечері буде цікава у нас розмова. Приходьте. Україна переможе.